Доброго ранку, благословенного і мирного тихого дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Я цього бажаю і тим, хто не має такої можливості, тому що стоїть на захисті нашої країни. Але разом з вами, хто має таку можливість, я об'єднуюся в подяках Богові, адже Він продовжив наш вік, дав нам цей день для життя. І сьогодні бажаю, щоб ми покладали свою віру на ті обітниці, які Він залишив у своєму слові. Пам'ятайте, що коли людина покладається на Господа, то все, що діється, діється їй на добро. Інколи це може бути боляче, але це те, що Господь хоче, щоб ми залишили, щоб ми були разом із Ним. І у посланні апостола Павла до Римлян, у восьмому розділі, двадцять восьмому вірші ми читаємо. Знаємо, що тим, які люблять Бога, які покликані за Його передбаченням, усе сприяє до добра. Серце, покірне мудрому Божому вихованню, довірятиме кожній дії Його провидіння. Якщо Бог дозволить кожному чинити, як йому заманеться, люди стануть зарозумілими, гордими, і в їхньому серці не залишиться місця для такої чесноти, як покірність. Істинна покірність – ось що вирізняє по-справжньому виховану і культурну людину. Часом ми дуже бажаємо щось робити, але це може стати реальністю після того, як Бог випробує нас у школі життєвого досвіду. До найбільших благословень можна зарахувати те, що нам не було дано зробити, оскільки воно перешкоджало б нам робити саме те, що найбільше здатне приготувати нас до вищої праці. Прості, розумні обов'язки реального життя необхідні, щоб не допускати безплідних прагнень робити те, що ми не готові робити. Розроблені нами плани часто зазнають краху, щоб Божі плани щодо нас увінчалися повним успіхом. Лише в майбутньому житті нам будуть пояснені перипетії та загадки життя, що так дошкуляли нам, руйнуючи наші нездійсненні надії. Ми побачимо, що молитви та сподівання, котрі не отримали відповіді, були для нас одними з найбільших благословень. Не слід очікувати, що все в цьому світі райдужне.
Над нами нависнуть хмари, навколо нас лютуватимуть бурі, і ми повинні бути готові не зводити очей з того місця, де востаннє бачили світло. Його промені можуть бути приховані від нас, але світло, як і раніше, світить за хмарами. Наша справа – це чекати, пильнувати, молитися та вірити. Коли хмари розсіються, ми будемо більше цінувати сонячне світло. Ми побачимо Боже спасіння, якщо будемо вірити в Бога. Не тільки при світлі, але й в темряві. Усі випробування, усі лиха, усілякий мир, спокій, здоров'я, надія, життя, успіх – усе це в руках Бога. І Він може контролювати все це на благо своїм дітям. У нас є благословенна можливість молитися Богові, просити все, що завгодно, з покірністю довіряючи свої прохання Його мудрим намірам і безмежній волі. Якщо ми думками зосередимося на вічному, а не на земному, то будемо міцно триматися за руку всемогутнього Бога. І тоді що може нас засмутити? Візьміть Боже Слово собі в порадники. Упокоріть перед Богом свою душу, що сумнівається, і з розбитим серцем скажіть: я складаю із себе свій тягар, у мене немає сил, аби нести його, він занадто важкий для мене. Я складаю його біля ніг мого співчутливого визволителя. І тоді жодна сила не може відлучити нас в такому стані від Христа. І Господь продовжує говорити в восьмому розділі, тридцять п'ятому вірші в посланні апостола Павла до римлян. Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Яким дорогоцінним у час потреби є це запевнення у єдності з Христом? Ми можемо сказати, хто відлучить від любові Христа? Чи страждання? Ні. Ось тільки страждання дає нам відчути, що тільки Христос наше пристановище. І ми ховаємося під Його покров. Чи утиски? Ні. Бо Він наша розрада. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог усякої утіхи, що розраджує нас у всіх наших скорботах. Чи переслідування? Ні. Ось тільки блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Чи голод? Ні. Адже у нас є Божа обітниця. У час голоду врятує тебе від смерті. За днів голоду ситими будуть.
Приходячи до Ісуса, ми повністю наситимося. Чи нагота? Послухайте, що говорить Ісус у книзі Об'явлення. «Раджу тобі купити у мене золото, очищене у вогні, щоб збагатитися, та білу одязь, щоб одягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи». І далі Господь продовжує. «Переможець зодягнеться в білий одяг». І як ми читали в текстах апостола Павла, чи небезпека? Ні. Павло знав із власного досвіду, що значить опинитися у небезпеці. І як він говорить про себе у посланні до Коринтян, у подорожах був часто у небезпеках, на ріках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від одноплемінників, у небезпеках від язичників, у небезпеках у місті, у небезпеках у пустині, в небезпеках на морі, в небезпеках від лжебратів. Та Господь сказав мені: досить тобі моєї благодаті. Далі він продовжує: чи меч? Мечем не можна вбити душу, бо життя християнина сховане з Христом у Бозі. Чи ж ми разом з апостолом Павлом можемо запитати, хто нас відлучить від любові Христа, і дати відповідь? Бо я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка у Христі Ісусі, Господі нашим. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб справді було так, щоб нічого нас не розлучило із нашим Господом. Вічно живий, святий на ім'я наш дорогий Небесний Батьку, перед Тобою схиляємось ми сьогодні в цей ранок, коли Ти наситив нас своїм Словом. Ми почули стільки обітниць із Твого Слова. І дай нам тільки мудрості і мужності покладатися вірою на них, і щоби нічого не змогло розлучити нас, щоби не вдалося дияволові і сатані відлучити нас від Тебе, Господи, будь-якими спокусами, з якими він підходить до нас. Інколи він, підходячи, показує всі царства цього світу і, звертаючись, каже, щоби поклонитися йому. Але, Господи Боже, за тим усім стоїть небезпека. Тож дай нам сьогодні ті очі, Дай нам сьогодні тієї мазі, якою, помазавши наші очі, ми побачимо ті всі небезпеки і будемо Твоїми справжніми послідовниками, щоби нести світло, правду, Твою правду в цьому світі. Тату, дорогий Небесний, почуй наші молитви, зжалься над нашою країною, захисти тих, хто захищає її, допоможи, щоби не гинули люди. І сьогодні, коли ворог обстрілює мирні міста і села, Господи, Ти скеруй тими ракетами, бомбами, незалежно від того, настільки вони влучні, скеруй їх у пустинні місця, де вони не принесуть жодної шкоди. Ми дуже би хотіли, Тату, дорогий Небесний, щоби Ти в милості своїй припинив війну, бо в людях не знайдеться сили, гордість рухає ними, і вони будуть гинути до кінця. То Ти, Господи, зупини це все. Це наші прохання до Тебе. Но найбільше просимо, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, і де б ми не знаходилися, щоб воно було віддане Тобі. Якщо життя, то з Тобою, якщо смерть, то з Тобою, якщо воскресіння, то з Тобою. Допоможи нам у це повірити, жити цим і чекати в надії Твого повернення. А Тобі за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Досить легко і просто бути послідовником Божим, коли немає переслідувань, гонінь, які пережило християнство на початку. Сьогодні дійсно це так, але, друзі дорогі, не у всіх країнах це так. І щасливі люди, які, незважаючи ні на що, покладаються на Бога, віддають Йому свої серця. І вони прекрасно розуміють, чи життя вони обирають його з Богом. І якщо йде якась небезпека, вони так само покладаються на Бога. Бо вони знають обітницю, що тим, які люблять Бога, які покликані за Його передбаченням, усе сприяє на добро. А за передбаченням Божим покликані усі. Бо Він сказав, прийдіть до мене всі. І у Євангелії від Іоанна, у третьому розділі, в шістнадцятому вірші він каже, а всі, що повірять у мене, вони будуть мати вічне життя. Тож, друзі дорогі, Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина, щоб ми повірили. І не дивлячись ні на що, якщо навіть ми не отримуємо відповіді на свої молитви, і нам здається, що небо залишається глухим до нас, навіть і тоді, нехай нічого не розлучить нас із нашим Господом. Нехай терпіння прийде від Нього, щоб в кінці, коли розвіються хмари, щоб ми побачили, хто справді є наш Спаситель. І тоді, коли повернеться Ісус, друзі дорогі, не буде меж радості, не буде здивування від того, що побачать усі відкуплені. Я пропоную кожному сьогодні Прийняти цю істину, стати послідовником Божим, віддати своє серце Ісусу і у всіх обставинах життя чекати на Його повернення. Будьте благословені Господом. До побачення.